Ми зараз знаходимося біля унікального місця. Це срібне джерело, яке знаходиться в селі Сімер Перечинської громади. Сюди вже понад сто років приїжджають велика кількість людей за чистою цілющою водою і кажуть, що вона навіть лікує.
Вода ідеальна, ідеальна вода. Тут за воду приїжджають і знають не лише з Ужгорода, рахуйте, як ми їдемо з Чопа, з Мукачева. Машину женуть, щоб брати води. І що дітки хворі, ну то ж взагалі чайник без знаки без усього.
Місцеві мешканці кажуть, що ця вода збагачена іонами срібла, які виконують роль дезінфікуючу, а саме лікують бактеріологічні захворювання, наприклад, там запалення е, горла або е, інші запальні процеси, які викликані бактеріями та мікробами. І вони дійсно допомагають, але це слова. Е, ми ж вирішили перевірити це з наукової точки зору, чи дійсно тут є іони срібла, наскільки вона є цілюща, як про неї говорять. Нам потрібно провести три види аналізу. Перший – це фізико-хімічний метод аналізу, і для цього потрібно близько півтора-два літра води. Другий – це мікробіологічний метод аналізу, для якого потрібно лише пів літра води достатньо. Ну і, звичайно, радіологічний. Для радіологічного методу аналізу потрібно набрати п'ять-шість літрів води. Тому ми підготували ці бляшанки для того, щоб відібрати проби. Воду обов'язково набираємо для проб максимально, щоб заповнити повністю горловину. Для чого? Для того, щоб не сформувалася повітряна подушка і там не сформувались бактерії та відповідний мікробіологічний клімат. Тому ми обережно промиваємо і кришку, і потім закриваємо. А далі упаковуємо і відправляємо на проби в лабораторію. Водичка їде в лабораторію. Підписуйтесь на офіційні сторінки «Наш Дім Перечин» в Фейсбуці, в Інстаграмі, і ви побачите першими, яка вода в Сімерському срібному джерелі. А повний результат аналізу буде представлений саме в Telegram-каналі «Наш Дім Перечин». Тому слідкуйте і не пропустіть головного.